Доброго дня, малята! До вашої уваги пропоную цікаву гру, яка називається "Україна чи ні?". Дивіться уважно на картинки та виберіть, відноситься до України чи ні. Верба. Так, українське дерево. Статуя Свободи. Ні. Улюблена піца. Це не наша страва. Погляньте, який гарний жовто-блакитний прапор. Так, вірно, прапор український. Гончарний глиняний посуд. Так, він український. Вишитий рушник з запашним хлібом. Так, українське. Смачні вареники. Українська страва. Калина. Український народний символ. Тризуб. Український державний символ. Вишита сорочка. Український національний одяг. Ось такі високі піраміди. Ні, це не Україна. Маки. Так, молодці. Маки – це українські квіти. Діти, скажіть мені, а кактуси такі в Україні ростуть? Ну, звичайно, ні. Соняшник. Так, соняшник теж українська квітка. Ви молодці! Дали вірні відповіді на запитання. До побачення!